Що ж, друзі, вітаємо, ми в прямому ефірі. З вами ті самі класні, прикольні, потужні ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко.
І знаєте, сьогодні в гостях у нас дуже чарівна дівчина, і вона точно підкорить ваше серце, тому що молоді артисти, молоде покоління, яке підкорює українську естраду, це, знаєте, це наша гордість, це, напевно, те, заради чого ми живемо, і те, заради чого Збройні Сили України боронять нашу державу, щоб такі юні таланти могли процвітати, створювати нові ініціативи і постійно прививати любов публіки до себе. В гостях сьогодні Анна Ленор-Маєвська. Привіт! Дуже раді тебе сьогодні тут бачити. Поспілкувалися вже з тобою трішки до інтерв'ю, да, ти така позитивна, усміхаєшся, знаєш, і хочеться, щоб така посмішка завжди супроводжувала тебе по життю. І сьогодні ти тут не просто так, відповідно, тому що в тебе вийшла своя авторська пісня, про яку ми сьогодні з тобою поспілкуємося. Але перед цим ми пограємо з тобою трішки в ігри, да, для того, щоб ми з тобою зрозуміли трішки один одного, так? Тобто, я думаю, що ми розпочнемо з бліц-опитування.
Так, як зазвичай, це вже таке традиційний початок кожного інтерв'ю.
Так, це наша, да, традиційна, да, рубрика. Це буде декілька питань, там близько 10, вони зовсім прості і вони не потребують якоїсь розгорнутої, знаєш, там дуже-дуже довгої відповіді. Просто все, що перше приходить на думку, те й кажемо. Домовились?
Добре.
Супер! Що, Аделін, по традиції?
Дякую, дякую. Артур, мені щоранку так приємно, коли ти мені дозволяєш задати перше запитання.
Давай. Зайти на роботу, так?
Яка була перша пісня, яку ти заспівала на публіці взагалі?
Це не обов'язково твоя саме ця пісня, а ту, яку ти на
Так, просто.
Ага.
сцені вперше заспівав, якщо пам'ятаєш, звісно.
Можливо,
От прям перша-перша пісня.
Ну, якщо пам'ятаєш, так, то було б цікаво.
так.
Пам'ятаю. <laughs> Я була маленька, я перший раз вийшла на сцену і заспівала «Дощик капає зі стріху».
Що це за пісня? А скільки тобі років тоді було?
5 років.
О, то це зовсім юно було.
Ой, це була велика сцена, якась велика публіка.
Ну, це було в моєму місті, у моєму будинку культури. Я вийшла, заспівала, а мені тоді моя перша викладачка сама зробила сукню своїми руками.
Угу. Сама зшила прям? Вау! Ти бачила таких викладачів, які не тільки вчать співати, а ще й сукні ш'ють?
Насправді ні.
І це був виступ саме до чого? Це був День міста, там, чи це, можливо, якийсь був захід там, з різними співаками іншими? Що це саме було таке?
Чесно, я не пам'ятаю, але це був, ну, якесь свято було.
Угу. Ну, я зрозумів. Так, окей.
А що ти відчувала? Ти переймалась, переживала, чи ти себе дуже комфортно почувала, коли ти вийшла на таку публіку велику?
Коли я була за кулісами, я стояла, думаю, блін, як же ж там не забути, йо-майо, як же так? <laughs> А коли я вийшла на сцену, на публіку, я почала співати, і мене відпустило.
До сих пір, коли я виходжу на сцену, да, за кулісами буває моторошно, але коли ти виходиш на сцену, ти починаєш співати і тебе відпускає. Ну,
Слухай, ну це насправді дуже класно, тому що навпаки у артистів часто буває, навіть у дорослих, да, таких вже досвідчених артистів, часто бувають такі випадки, коли вони навпаки там за кулісами хі-хі-ха-ха виходять на сцену і забувають слова. Таке буває дуже часто, я тобі чесно скажу. А в тебе, бачиш, ти розкриваєшся, тому що ти така доволі, я бачу, екстравертна людина, да, якій подобається спілкуватись, якій подобається оця така увага, да, коли публіка слухає, підспівує, аплодує, так? Ну це ж приємно, погодься.
да. Дуже.
<laughs> Вот.
<laughs>
Ми знаємо, що в тебе є понад 40 відзнак. Скажи, будь ласка, 11 років, як ти їх стільки позбирала, де ти їх познаходила? Бо навіть у багатьох артистів немає стільки відзнак, коли вони роками співають, я це скажу тобі також відверто.
Можливо, того, що я відкрита людина, як ви вже сказали, я дуже люблю спілкуватися. Я зі всіма знаходжу якусь спільну мову, і, ну, мене це надихає.
Тебе постійно запрошують, да, на різні такі заходи, і ти виступаєш.
Ну да, запрошують.
Так, відповідно, да, ну таких людей завжди, я думаю, знаєш, вони завжди на розхват, як то кажуть.
Звичайно, Артур, якими ти нагородами можеш похвастатись?
Я нагородами?
Угу. Ну, колосок був.
Ну, так, я от кенгуру писав.
Кінгуру було.
<laughs>
<laughs> Аналогічно. Так, наступне таке запитання, я його обожнюю, тому що завжди, коли запитують, якою суперсилою ти хотіла б володіти, але зараз не про це. Але якщо хочеш, ти можеш поділитися цим.
Можливо, спілкуватися з тваринами. <laughs>
Клас!
Вау! Аделіна от мріє телепортуватися.
Але... Тому що я весь час запізнююсь.
Да, отако, отако. І ти десь в Києві.
Оп!
Отако, і ти на Мальдівах десь.
Ну, я не так прям глобально думала. Я думала, опа, я вже на шулявці на роботі, опа, я вже вдома, я в Новусі.
<laughs> Знаєш, вона не настільки просто глобально дивиться на це все. Знаєш, якщо хтось мріє там Мальдіви і так далі, це круто, це класні амбіції.
Так, так.
У Аделіни оце б тільки в пробках не стояти, знаєш, і на метро не
Тільки в метро не
Да,
їздити.
заходити.
звісно.
Да, і просто вона хоче оце з лівого берега там або з правого так переміщатись до Анічки там в гості, або ще десь там отак клас, клас, клас,
Да,
Та ми
клас.
це я люблю.
просто з Одеської області, і нам потрібно, ой, дуже пізно вставати ночі, і ми йдемо, і я отако йду, там, засипаю. <laughs> Але,
Вона може бути в цей же день і концерт, так? Тобто виїжджаєш і вже зранку на сцену потрібно вийти.
да, на зранку на сцену, звісно.
Ну, так, і зачіска,
І ще й маєш бути зібрана. Ти ж дівчинка.
Але я завжди висипаюся у потязі.
і плаття. А, тобто це все-таки...
Да.
Я от, наприклад, не можу спати в потязі.
Я можу спати в усьому транспорті, що рухається насправді, тому що
Де завгодно.
Да.
з дитинства я тільки сідаю в машину, все. І навіть зараз
Аделіна навіть зараз може спати, тому контролюй, будь ласка.
я можу спати в метро, мені не принципово, в машині відразу так.
Десь коли, да, якийсь транспорт їде, і наушники коли ще в ушах.
Вау.
Так, я можу спати під все, мені абсолютно байдуже.
Я вам заздрю, чесно.
Ремонт, не ремонт.
Да, я вам дуже заздрю, тому що все ж таки я не така людина.
Але я хотіла ще одне поставити запитання. Можна, Артур? Будь ласка, будь ласка.
Давай, давай.
Але якби твоєю суперсилою був саме твій голос, От саме голос володіє якоюсь суперсилою. Що б це було? Можливо, ти хотіла би лікувати людей голосом або співати як пташка. От що б це було?
Можливо, приносити людям радість і цією радістю лікувати їх. Да. <laughs> Ну, буває такий стан, коли дуже сумно на душі, і ось люди виходять на сцену і співають якісь бадьорі, веселі пісні, і на душі стає легше.
Угу. Тоді я думаю, що в тебе вже є ця суперсила, і ти вже нею 100% володієш.
Лікувальна місія 100%. Угу. Окей, кому ти першому показуєш свою нову пісню? От хто перша людина, яка слухає цю пісню?
Напевно, батьки, а потім моя викладачка друга, Нелі, <laughs> ну, бо ми просто з нею на онлайні займаємося. І я їй завжди: ось, Нелі, я тут написала. І там вона каже: так, цей кусочок треба ще що там придумати, ще щось. І я думаю, ну добре. <laughs> Потім висилаю їй Нелі отак от, да, супер.
Угу. Тобто це має пройти певні етапи 100% перед тим, як вже бути в тому вигляді, в якому ми це бачимо, слухаємо і так далі.
Клас. Звичайно. А ти взагалі граєш на музичних інструментах?
Так, я ходжу у музичну школу і ходжу грати на фортепіано.
Клас, я завжди мріяла грати на фортепіано або на якихось музичних інструментах, але я завжди тільки мріяла. <laughs> Тому що коли я попросила у батьків, щоб вони купили мені гітару в 7 років, вони подарували мені гітару.
А ти як мала навчитись на фортепіано грати, маючи гітару?
І ну, я хотіла, ну, почекай, спочатку я хотіла бути рокершею і грати на гітарі. А потім вже, коли я трішечки підросла і захотіла бути принцесою, тоді я хотіла грати на фортепіано. Але ну, лежить ця гітара більш ніж 15 років в мене десь вдома у батьків, але <laughs> один раз я спробувала пограти, але в мене не дуже вийшло, і я думаю, добре. Тому для мене люди, які грають на музичних інструментах, це прям вау, це прям клас.
Угу. Скажи, хто тебе надихає от на те, щоб виступати, співати, щоб писати свої власні пісні? Це може бути близька для тебе людина, це може бути якийсь артист або артистка, яка, наприклад, на яку ти дивишся і, да, ти думаєш, я от також мрію там от стати як вона або він.
Так, у мене є такі люди, це мої близькі, це мої викладачі по вокалу двоє, завжди мене підтримують, і так, близькі люди, да. І друзі, коли пишуть там мені в Телеграм: ой, вау, ти там перше місце зайняла, я тебе вітаю, і вона, да, вона
Угу. Ця підтримка така, да, вона постійно, постійно дає
Угу.
маленька, але вона так надихає щось робити далі.
нові кроки. Угу. Да, ну це супер класно.
Так.
Це от, ти знаєш, да, підтримка близьких людей — це, напевно, такий потужний якраз таки, знаєш, мотор прогресу, тому що він постійно заставляє рухатись, тому що люди, коли поруч, і навіть коли щось десь не виходить, вони завжди підтримують, вони скажуть тепле слово, вони допоможуть тобі просто піднятися і піти далі.
Насправді завжди важлива підтримка, так.
Да? От просто залишити це в минулому і піти далі, новити якісь нові речі.
А чи є таке місто, країна чи сцена, платформа, де ти мріяла б виступити? Це може бути абсолютно будь-яка країна, будь-яке місце, пляж. Ну, де б ти ось мрієш? Просто зараз ти кажеш, я хочу там-то, там-то, завтра ти там виступаєш. От що б це було за місце?
Я хочу виступати по всьому світу, <laughs>
Мгм.
Аріана Гранде.
да.
<laughs> Окей.
Але зараз зі нашим станом в країні не сильно їздити добре. <laughs> Не сильно комфортно.
Угу. Тобто ти все ж таки от більше хочеться залишатися в рідній країні, так?
Да, поки що в рідній країні, але да, все ж таки по світу <laughs> подорожувати.
Угу. Ну, знаєш, да, дай Бог, як буде мир, буде насправді все добре і в нашій країні, тоді вже можна буде, так скажемо, знаєш, без якихось таких от, щоб не щекотала оця совість, не лоскотала, да, можна буде вже виїжджати і давати концерти іншим людям і
А де тобі більше? Звичайно. Мгм.
Да.
представляти Україну, як завжди, на міжнародній арені. Скажи, якби в тебе був власний фан-клуб, да, от, і як би, як думаєш, як би його назвали, <laughs> як би він називався?
Ой, я не знаю, але точно якось позитивно. <laughs>
<laughs> Позитивний
Позитивний фан-клуб.
Да, позитивно як.
фан-клуб. Позитивний фан-клуб, чудова назва, фан-клуб Позитив Маєвський. Ось так.
Можливо.
Да.
А якби твоя пісня була б саундтреком до якогось мультфільму чи фільму, або з тих, які вже існують, або з тих, які ще не зняті, що б це було? Який би це був фільм або мультфільм?
В якому б мультику грала б твоя пісня?
Ну, напевно, якомусь веселому, точно, але я навіть не знаю.
Мені здається, це було б якесь крижане серце.
Але просто "Крижане серце", він більше там, ну, він такий сильний мультик.
Угу.
Ну, він,
Якась має бути легкість, да? Такий мультик, якому все ж таки ось така, да, от простота, без якогось дуже такого глибокого сенсу, да, але просто позитивний, класний, якийсь такий веселий мультик.
да, легкість.
Але тоді це мало, ну, в моєму такому баченні, що цю пісню співає якась принцеса, <chuckles> десь сидить на підвіконні, така,
Да, да. Мабуть,
А воно так і буде?
ну.
<laughs>
<laughs>
Окей, якщо ми вже почали говорити за мультфільми, то я тобі пропоную все ж таки спробувати себе, так само, як і ми зараз будемо пробувати себе по мультикам.
Мгм.
Да? Тобто вгадувати персонажів з мультику, проведемо такий цікавий інтерактивчик. Зараз на твоєму екрані Ми виведемо гру, і перше, що нам потрібно буде зробити, це придумати назву для команди. І поки ви з Аделіною думаєте назву для команди, я тобі вивожу картинку.
А ти мені не виведеш картинку, тому я буду підглядати до тебе в комп'ютер, можна?
Я тобі буду читати.
Я хочу дивитися картинки.
<laughs> І так.
Як ми можемо називатися, як ви думаєте? Щоб такого цікавого вигадати?
Є ідея.
Немає ідеї.
Ну, дивись, знову ж таки, не виключення. У нас всі гості приходять, і в них ім'я починається на букву А. І <laughs> сьогодні знову не виключення.
У нас, до речі, у всієї команди імена розпочинаються саме на літеру А.
Так, ми всі називаємося на літеру А.
Окрім Діми.
Тому я пропоную, що буде в нас незмінна назва, ми будемо команда ААА.
Як завжди.
Ну да.
Вивелась, да, картинка? Все, бачиш.
Да.
Що, дивись, правила дуже прості. Виводиться картинка, я читаю питання, ми бачимо варіанти відповідей, обираємо, яке правильне, і маємо виграти і зайняти перше місце. Це наша задача. Готова?
Добре, <laughs> да.
Поїхали. Значить, тест у нас називається. Так, перше питання. Який перший повнометражний анімаційний фільм людства?
Аліса в країні див немає? А, це був перший з
Немає?
101
101 далматинець, мені
актор. Ні, Білосніжка і
далматинець.
здається, так.
семеро гномів. Мені здається, так.
Думаєш, він раніше вийшов?
Возможно.
Так, 100%.
Давай, я повірю Аделіні.
100%.
Так, це абсолютно правда. Ідемо далі.
А перший анімаційний фільм, там, де були актори і анімація, це Аліса.
Це важке якесь питання було. Так. Уолт Дісней намалював Мікі Мауса легендарного.
Ну, він не сам його намалював.
А от тут я не знаю, тому що дійсно засновник Уолт Дісней, да, тобто саме цей.
Він.
Але ж вони його придумали.
Ну, але не він його, власне, малював.
Але вони його придумали.
Але давайте напишемо.
Давай візьмемо ні.
Ні.
Давай, що не він, типу, особисто.
Я теж думаю, ні.
І це правильно, тому що він наняв людей, які, відповідно, намалювали Мікі Маус.
Намалювали.
Так. Який фільм Дісней є найкасовішим на сьогоднішній день?
Найкасовішим взагалі?
А, ну так, напевно, да. Який найпопулярніший фільм Діснею на сьогоднішній день в всьому світі?
Ну.
Білосніжка.
Король Лев, він недавно вийшов фільм.
Угу. Може бути.
Натискаю. І це абсолютно правильна відповідь.
І це правильно!
Я б не подумав, чесно, я думав, що це буде Білосніжка, бо я більше
Клас. Я теж думала
Ну,
всього за неї чув завжди, знаєш,
Білосніжка.
то да.
Білосніжка і Білосніжка.
Білосніжка, да, теж вийшов, Дісней випустив фільм.
Угу. Тобто навіть так.
Да.
Бачиш, як вона влучно просто поставила нас на місце.
Угу.
Принцеса з мультфільму Діснея заснована на реальній людині. Ой, як цікаво. Рапунцель, Попелюшка, Покахонтас або Спляча.
Ой-ой-ой. Напевно, Покахонтас, тому що, ну, це людина. Або Рапунцель, в неї магічні волоси.
Хто ж був реальний?
Я думаю, Покахонтас.
Покахонтас, давай. І ти абсолютно права.
Да.
Ти просто абсолютно права. Тобі можна ці, як горішки, просто лускати. Ось це все. Рапунцель залишила вежу, в якій жила напередодні свого 16-річчя.
Ну, вона
А по-моєму,
Правда чи ні?
залишила?
17-річчя.
Я не знаю.
Чи 18-річчя.
Я так сильно не слідкувала.
Ні.
Давай ні, окей. І це абсолютна правда.
Я думаю, так. Серйозно?
Да, ти бачиш, наскільки вона уважно дивиться мультики, на відміну від нас. <laughs> Що означає відома фраза з мультфільму «Король Лев» Хакуна Матата?
Вперед, не хвилюйтесь, мені страшно, я сміливий. Начебто вперед, так? Так, це начебто була така як агітація, і це неправда, бо це було не хвилюйтесь.
Вперед, да. Не хвилюйтеся. <chuckles>
Яке справжнє ім'я Леді Баг?
Я не
О, це ж
А щас треба питає, Марінет.
дивилась Леді Баг.
Марінет? Так, це
Да.
Ти дивився Леді Баг?
правда.
Ні.
Ні, але це правда. Це абсолютно правда. Все, з цим ми завершили. Я не знаю, зібрали чи ми перше місце, тому що ми все ж таки наробили в кінці помилок трішки. І ми займаємо, скоріше за все, перше місце.
Так.
Це ми, так? Це ж ми?
Зараз дізнаємось.
Ну, зараз побачимо. Да, це команда
Так.
Да, це ми.
ААА, і ми впоралися, ми зайняли перше місце. Все. Нарешті з мультиками розібралися. Тепер же ж поговоримо нарешті про твою пісню, так, і про те, взагалі, як вона народилася, і все ж таки презентуємо її у нас сьогодні на радіо, так? Заради чого ми і зібралися.
Ну, перш за все, яке в мене виникає запитання, це те, що ти ще навчаєшся в школі. І я пам'ятаю, коли я навчалася в школі, в мене не вистачало часу там, ну, просто погратися там, і все. В комп'ютері посидіти, і все. А ти розпочала сольну кар'єру, це ж займає дуже багато часу. Як ти встигаєш поєднувати і навчання, і своє дитинство, і ще й з кар'єрою?
Ну так, початок кар'єри в досить такому юному віці — це виклик. Але для цього я використовую ретельне планування. Я записую у щоденниках свої репетиції, в який день там в мене якісь виступи.
І як тобі життя по графіку?
<chuckles> Ну, це не те, що по графіку, а просто щоб не забувати про репетиції.
Ну, знаєш, це, напевно, навіть не те, що по графіку, як ти кажеш, так, це, напевно, просто самоорганізованість, да? Коли ти дійсно знаєш, що в тебе є чіткий план, і ти маєш його дотримуватись.
Так. Да,
Тому що в мене, наприклад, життя так, знаєш, сьогодні я тут, завтра я там можу бути десь в Харкові, можу бути десь.
і в мене так.
Артур, у нас з тобою таке життя, що сьогодні ми тут, і завтра ми теж тут на роботі. <laughs> Артур, ми ніде не діваємося, ми завжди тут, тому нема такого нічого цікавого.
Скажи, ти знімала кліп на цю пісню, і ми вже його також подивилися. Скажи, чи ти звикла вже до цих зйомок, до цього такого графіку, там запис, там зведення цих пісень, да? Тобто там потім на неї зйомка, плаття, візаж, зачіска. От як тобі таке, от, графік такий?
Я люблю таке насичене життя, тому я не представляю, як би я без цього вже жила. Так, більше вже привикла, але коли ми знімали кліп, у нас такий був форс-мажор. Ми приїхали до Києва, ми знімали його на новому містечку Хвилі, він називається, якщо ви знаєте.
Угу.
Угу.
Там ми знімали і було похмуро. Ми приїхали рано вранці, ще сонечко світило, і ми почали знімати. На вулиці тоді було дуже мало градусів тепла, але я була у шортах <chuckles> і накинутій рубашці.
Бо це, мав бути такий літній вайб, да, мав бути, і в штанах буде не та картинка, так?
<chuckles> Да, це мав бути літній вайб. Конечно. Ми знімаємо його, і тут починається дощик.
Ми біжимо в кафешку.
Ви його не вимкнули там якоюсь кнопкою там на мосту, там десь збоку є кнопка, натискаєш, там світло можна вимкнути.
Ні. <laughs> На жаль, такого там.
Потрібно було співати веснянки.
Да?
Сонечко, сонечко, <laughs> вигляни в віконечко.
Ми пішли у кафешку, там пересиділи дощик, я якраз зігрілася. І коли ми дознімали вже кліп, дознімували, то мене постійно закутували у плед, тому що було вже дуже холодно. У мене нос, щіки були да, червоні, я як Дід Мороз стояла така.
Все червоніє так на кадрі. Тональне там крем, це пудра, давайте замальовувати.
Але це все має робити команда. За тобою ж, я думаю, що з тобою працює багато людей. Розкажи про цих людей, які є твоєю командою, які допомагають тобі створювати твої пісні.
Команда в мене була невелика. <laughs>
О, як.
<laughs> Було тільки двоє людей. Це моя Нелі, викладачка з вокалу, вона мене підтримувала, принесла мені чай, так, Аня, все, замотуємо, да, укутала в плед, все, і чекаємо.
Кутала в плед.
І далі був Денис Мусаєв, він майстер на всі руки. Він нас да, там все, да.
Він сонце повернув, так? Там дощ вимкнув.
Калюжі порозмітав, щоб не було на відео.
Калюжі порозмітав, кліп зазняв.
Режисером був, оператором був. Він записує плюси нам на студії, пише аранжировки.
Угу.
Ми у нього взяли аранжировку його, і я написала до неї текст свій.
Ти сама писала текст?
Да, я сама писала текст. <laughs>
Ой, як.
Угу.
Це мене зараз просто вибило з колії, тому що я хоч і ознайомлювався з прес-пакетом, але, знаєш, сюди часто приходять люди, яким по 25, і вони кажуть, я купувала цю пісню, да, тобто повністю, і вони нічого самі не пишуть. А зараз ти в своєму юному віці кажеш, що ти писала свою власну пісню, і ти мене зараз просто шокувала, чесно тобі скажу.
Розкажи про те, як ти писала, які це були обставини, чи ти ввечері це робила, чи зранку, тому що, ну да, <laughs> на парті в школі.
Чи на заборі десь царапала там. <laughs>
Ну, коли ми з Нелею відключалися від уроку, я писала пісні, текст до пісні. Сиділа, писала, думала, а бувало, що їхала в маршруті, о, все, думка прийшла, треба її написати.
І ти десь просто в замітки, да, записувала там і так далі.
Да, в замітки на телефоні в мене десь є ще там.
У мене в замітках на телефоні хліб, масло, <laughs> картопля, а тут пісня.
Текст пісні. <laughs> Два яйця.
Клас.
Так, слухай, ну ти насправді дуже велика молодчинка, і це насправді дуже круто. І скажи, ця пісня вже вийшла в вільний доступ, щоб люди могли її почути, послухати, десь знайти на різних платформах, подивитися кліп.
Так, вона вже вийшла, її можна слухати.
Тобто вже якась певна кількість людей її чула цю пісню, так? І як реагували люди на цю пісню?
Так, чула.
Що писали, що казали, які такі найтепліші були компліменти в твою сторону?
На Ютубі були теплі такі коментарі, що так, продовжуй далі, ти молодець, в тебе все вийде. І в Інстаграмі, коли я там своє відео викладала, і друзі казали мені: ой, Аня, така гарна пісня, ось слухаю вже п'ятий раз, вау, круто. <laughs>
Це вже і десь на рингтоні стоїть ця пісня, в машині грає. «Світло в тобі» називається твоя пісня, і от мені цікаво, да, типу, що ти, от ти ще й сама як авторка тексту цього, так? Хочеться дізнатися саме, чому саме така теплота, чому ти захотіла саме таке, знаєш, от світло от в образі людини передати, да, ось таку теплий вайб літній, так? Чи це тебе так надихнула погода, чи, можливо, там період, чи, можливо, ти десь відпочила класно і така думає, я хочу тепер передати це світло іншим людям.
У нас в Одеській області жарко, так, мене трішечки надихнула погода, але я ще писала веселу пісню, тому що розумію, що в Україні стан не із веселих, і тому людей треба якось
Відволікати, так?
відволікати, вивозити з цього стану, щоб вони хоч трішки відволікалися.
Ну, насправді, мені здається, в тебе це виходить робити, тому що ти також прийшла така сонячна до нас, почала з нами спілкуватися, ми також посміхаємось, дивись, Аделіна вже зуби показує, стримується з останніх сил просто з посмішкою.
Да.
Насправді, це дуже класно, знаєш, і ми дуже раді те, що є такі люди, як ти, які приходять дарувати ці емоції, посмішку, які підтримують інших, знаєш, і коли деякі люди кажуть, що там співати там не на часі, зараз не ті обставини, я тобі скажу, дуже багато військових, вони навпаки кажуть так, що ми якраз таки воюємо і ризикуємо своїм життям заради того, щоб такі сонячні люди, знаєш, продовжували жити, існувати і радувати. І для військових це також приємно, тому що, знаєш, коли військовий в дуже важких умовах вмикає пісню, яка його надихає, це йому, знаєш, кожного разу нагадує про те, що заради чого це все робиться, да, що ми є одна нація, що ми є один народ, знаєш, і ми от незламні, і ти навіть в своєму ж юному віці, да, в своїх там 11 років надихаєш багатьох дорослих і підтримуєш своєю цією діяльністю насправді людей, навіть якщо ти про це не здогадуєшся. Я тобі можу це сказати точно.
І ти насправді підіймаєш такі важливі теми, дорослі, тому що дійсно в такому стані, в якому ми зараз живемо, більшість людей закривається в собі, стають похмурими, якимись без настрою.
Що?
Так, ти даруєш позитив, даруєш світло, і це неймовірно класно. Але ти ж десь береш натхнення. Для того, щоб писати свою музику, мені здається, що потрібно багато слухати інших виконавців для того, щоб брати натхнення, брати для себе якісь там штучки класні. Ким ти надихаєшся? Кого ти слухаєш? Хто тобі подобається?
Я дуже полюбляю Джері Хейл та Колу. Вони обов'язково в моєму плейлисті.
Кола дуже пише крутезні пісні, а Джері Хейл, вона ніколи не здається мені таке.
Ну, це насправді дві такі представниці української естради, які дуже, по-перше, душевні люди, от, тому що я з їхніми деякими людьми працював, да, які їх там продюсують, і насправді скажу чесно, що вони справді, знаєш, такі жіночні, такі теплі, які так само піднімають дуже важливі теми і в своїх піснях мотивують людей.
Мгм. Так.
І мені здається, що в тебе виходить вже навіть в своєму віці не менш класно робити схоже те, що роблять вони. Тому це дуже класний приклад, і я абсолютно з тобою погоджуюсь. І скажи, «Світло в тобі» — це все ж таки перша пісня, да, яку ти презентуєш. У тебе сьогодні дебют на радіо, як мені вже сказали, перша ти сьогодні на радіо. І мені цікаво, як ти плануєш далі. Чи хочеш ти писати нові пісні, чи, можливо, ти думаєш, що ти поки шукаєш себе і там ти поки не впевнена в тому, що ти хочеш пов'язати там усе життя з цим. От як ти думаєш, чи буде там від тебе ще якась пісня, кліп, зйомка, щось цікаве, творче?
Так, звичайно, я дуже хочу писати свої пісні. Я хочу продовжувати те, що я починала, і зараз так пишу пісню.
А, тобто вже є якась нова ідея, яку ми скоро також зможемо почути.
Вже є.
Є, да.
Друзі, це класно, і так як сьогодні у нас є вже пісня, з якою ми сьогодні будемо її презентувати, і ви дуже-дуже скоро її почуєте, цю пісню.
М.
І що я хочу сказати? Хочу сказати, що ми зараз вже переміщаємося слухати цей трек, зараз наші слухачі його почують, він автоматично потрапляє до нас в ротацію і буде грати на нашому радіо, і всі інші люди зможуть його слухати періодично в нас тут, і коли в тебе буде нова пісня, нова ідея, ми також тебе запросимо до себе, презентуєш нам нову роботу, ми з тобою поспілкуємося про те, знаєш, як було тоді, так, тобто зараз, да, і як на той момент вже в майбутньому, які в тебе будуть нові якісь ідеї, ініціативи і пісні. Тому ми бажаємо тобі величезного такого натхнення, посмішки, щоб, знаєш, щоб в тебе складалося все саме так, як ти цього хочеш, мільйонів переглядів, переслуховувань, лайків, коментарів, всього найкращого, тому що ми насправді пишаємося такими людьми, як ти.
Ну і очікуємо квитки на перший твій сольний концерт, <laughs> який буде в усьому світі.
Дякую.
Ми однозначно з Аделіною чекаємо запрошення на концерт твій, тому що коли будуть якісь концерти,
Так.
Обов'язково.
так, ми, відповідно, будемо раді також побачити тебе особисто на сцені.
<laughs>
Друзі, нагадую, що сьогодні в гостях у нас була представниця молодої української естради, співачка Анна Ленор-Маєвська, яка прийшла до нас з піснею «Світло в тобі», яку ми вже переходимо слухати, друзі. До нових зустрічей. Слухаємо пісню, а ми переміщаємося, як завжди, знімати з Анною класний крутезний ролик, який ви побачите в нашому інстаграмі, і також зможете підписатись на її сторінку і бути в курсі її актуальних подій, її діяльності. Зможете підписатися і слідкувати за нею, тому що, як ви вже почули, це не остання робота, і далі буде ще багато цікавого.